В Росії вирішили відмінити розпад Радянського Союзу та нарешті визнали, для чого вони починали ото своє кляте СВО. Ви на каналі "Правда про брехню". Зараз ми з вами про це поговоримо. Ці два меседжі прозвучали майже одночасно від представників російської Держдуми. А як то кажуть, що у Держдумівця на язику, то у кремлівської верхівки в голові. Ми вже неодноразово з вами говорили про те, що російська верхівка, особливо Володимир Путін, ностальгують по розпаду Радянського Союзу і вважають, що ця подія була чи не головною трагедією двадцятого століття. І у своїх вологих фантазіях вони мріють у той чи інший спосіб його відновити. І от зараз додумались до того, що, мовляв, юридично Радянський Союз ще досі існує. Мовляв, не все було правильно зроблено, коли ставили на ньому хрест, не то підписували, не ті органи залучали і так далі. По великому рахунку, цей меседж з одного боку не новий. Бо ще з дві тисячі чотирнадцятого року російська пропаганда в той чи інший спосіб намагається ввести в інформаційне поле цей дискурс про протиправне і якесь неправильне події, які пов'язані з розпадом Радянського Союзу. Мовляв, юридично там все було якось криво. Але цей меседж прозвучав паралельно з тим, що представники Державної думи Росії сказали, що справжня мета СВО – це відновити Радянський Союз, і в основі цього відновленого Радянського Союзу має бути Росія, Білорусь і, звичайно, Україна. Бо без цих ключових республік немає сенсу взагалі створювати оцей СРСР два нуль. І тут варто розглянути, як то кажуть, дві версії. Перша, якщо це ці два меседжі були озвучені для того, щоб надати новий імпульс тій самій СВО, то це, як то кажуть, одна проблема.